У Луцьку на роботу шукають токаря. Робота на універсальному токарному верстаті. Потрібно виконувати роботи згідно з кваліфікаційними вимогами та з дотриманням правил техніки безпеки. Зарплата 32 тисячі гривень. У селі Веселе, що у Луцькому районі, є вакансія головного інженера, який організовуватиме правильну експлуатацію, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний і поточний ремонт машино-тракторного та автомобільного парку. Платитимуть 29 тисяч гривень. У Луцьку шукають на роботу водія автотранспортних засобів. Потрібно займатися перевезенням паливно-мастильних матеріалів автомобілями вантажної групи Volvo Scania, обслуговувати АЗС. Зарплата 21 тисяча гривень. У Рожищі є робота для інженера-конструктора. Потрібно здійснювати розробку проєктів каркасних будинків, визначати оптимальну конструкцію будівлі з урахуванням вимог клієнта, норм і стандартів будівництва, розробляти технічні креслення. Зарплата 25 тисяч гривень. Також у Рожищі є робота для фармацевта. Працівник забезпечуватиме населення та заклади охорони здоров'я лікарськими засобами та іншими виробами медпризначення, надаватиме консультативну допомогу пацієнтам і лікарям, домедичну допомогу при невідкладних станах та постраждалим у екстремальних ситуаціях. Платитимуть 20 тисяч гривень. У Княгининку кличуть на роботу шліфувальника по дереву. Працівник шліфуватиме зовнішні поверхні простих стійких деталей за допомогою обладнання. Зарплата 8 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія ткача на виробництво тканини на ткацьких верстатах. Потрібно здійснювати контроль якості виготовленого продукту, видалення обриву ниток на верстаті, виправлення дефектів. Зарплата 14 тисяч гривень. У місті Камінь-Каширський є вакансія кухаря у ресторан. Потрібно займатися приготуванням страв згідно з меню, раціонально управляти запасами, мінімізувати відходи, забезпечувати необхідну форму подачі страви. Зарплата за місяць 7100 гривень. У Луцьку є робота для покоївки. Потрібно займатися прибиранням номерів та приймати номери від клієнтів готелю. Заробітна плата 10 тисяч гривень. У обласному центрі Волині є робота для оператора котельні. Потрібно займатися утриманням та підтримкою робочого стану котлів, дотримуватися правил техніки безпеки. Зарплата за місяць 7100 гривень. У Нововолинську на роботу шукають формувальника ковбасних виробів. Робота на дільниці із виробництва тушонки. Заробітна плата 8500 гривень. У селі Грем'яче, що у Луцькому районі, є вакансія робітника з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Працівник здійснюватиме технічне обслуговування і ремонт будинків і споруд домоволодіння з виконанням усіх видів ремонтно-будівельних робіт. Заробітна плата 10 тисяч 700 гривень.
У селі Гірка Полонка, що біля Луцька, кличуть на роботу начальника відділу поштового зв'язку. Серед завдань – організація роботи відділення підпорядкованої листоноші. Серед завдань – організація роботи відділення підпорядкованої листоноші, прийняття та відправлення поштової кореспонденції, виплата пенсій, соціальних виплат, здійснення грошових переказів, торгівля супутніми товарами. Платитимуть 10 тисяч гривень.